Всім привіт і вітаю вас на своєму астроканалі «Час Астрології». Я трішечки змінила назву, тому не губіть мене. І в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про планету Марс, яка відповідає за дії, рішення, рух вперед. А Марс символічно, да, за нього відповідає Бог Арес, який відповідає за війну, конфлікти, різного роду стички, вияснення. І е, дуже символічно, що сьогодні, двадцять четвертого лютого, він зупиняється у своєму ретро-русі і буде йти вперед. Але насправді е, Марс має три етапи проходження. І е, я хочу детально сьогодні розказати про ці три етапи, як буде мінятися енергія, на кого вона буде впливати, кому потрібно берегтись, кому вона може принести а, навпаки якусь можливість. І в кінці відео я хочу розказати, як ця планета напряму впливає на ситуації в нашій країні, які події можуть відбуватися, коли можуть приходити якісь певні результати, але все по порядку. Поїхали. Спочатку про сам Марс. Марс наш ретроградить раз у два роки, тому його петля і його ретроградність є важливою частиною нашого життя, так як Марс – це дія, рух вперед, наша імпульсивність, агресивність, взагалі енергія для того, щоб іти вперед. Так? І Марс зайшов в петлю з шостого жовтня двадцять четвертого року, і перший етап його був якраз таки з шостого жовтня по четверте грудня. Тоді нам всім міг даватись такий натяк на те, що потрібно щось буде передивитися у своїх діях. Що так, як ми планували, не буде виходити. Що так, як ми планували, це не досить, не, ну, невірно, так, що нам прийдеться а, поміняти якісь наші дії, цілі і плани. Другий період, ми його завершили ось сьогодні, двадцять четвертого лютого, тому що він тривав з четвертого грудня по двадцять четверте лютого. Це був сам період ретроградності. В цей період іде багато змін, багато а, чогось міняється в нашому житті. Ретромарс – це така імпульсивність. Ми могли відчувати в цей період якусь напругу внутрішню, тому що наш Марс ішов в Ракові, він зараз ще знаходиться у знакові Рак. А Марс в Ракові, я завжди говорю і привожу таку аналогію, це коли ми каструлю ставимо на вогонь, вода закипає, а ми її зверху ще кришкою закриваємо. Так? Марс в Ракові, він досить імпульсивний, він давить на наші емоції, і він тут у падінні.
В астрології планета, яка знаходиться не в кращому для себе положенні, вона відповідно втрачає свої хороші якості і втрачає свої цінності. Тому Марс в Ракові – це як маніпуляція на почуттях, на довірі, на захищеності. Тут напряму наші емоції впливають на наші дії, що ми діємо. Марс тут викликає таку якусь агресивність, дратівливість, тут немає чіткості, ясності, тут одна, одні емоції, які просто можуть, знаєте, нас так захлинути і повести не в ту сторону. Тому важливо для нас всіх проаналізувати період з четвертого грудня по двадцять четверте лютого. А якраз це другий етап проходження Марса в своїй ретро-петлі. А в цей період могло щось мінятися у вашому житті. Ви могли міняти свої рішення, підходи до дій, стратегії. Також Марс міг проявити якісь слабкі місця в нашому організмі. Так? Слабке місце раку – це кишково-шлунковий тракт, це емоції. Марс викликає якісь різкі зміни. Да? Марс нас відповідає за високу температуру, відповідає за колющі, ріжущі предмети, в когось могли бути якісь оперативні втручання в організм. Добре, якщо це повторно, так? Тому що ретро – це ми наче повертаємося до якоїсь ситуації і довирішуємо її. Тому проаналізуйте, що Марс якби підсвічував, які ваші слабкі місця. Їх потрібно закрити, прикрити, щось змінити, переробити, так? Тому що ретро з приставкою «пере», ми щось переробляємо, доробляємо, повертаємося в темі дій. Ось, і вже з двадцять четвертого лютого по шосте травня останній раз Марс буде проходити свій третій етап, і тут трошечки енергії будуть вже мінятися. Зараз цей тиждень Марс в найменшій своїй швидкості, відповідно на кого він впливає. Він впливає на сам знак Рак, знак, який знаходиться навпроти, Козеріг, а також Терези та Овни. У вашому житті період ретро-руху з грудня по лютий міг принести якісь переміни, переосмислення, щось могло мінятися, ваші направлення, рішення, дії могли якось коригуватися цим періодом. І Особливо цим людям потрібно бути уважним, тому що Марс при розвороті робить саме до вас напружені аспекти. Аспекти до е, терезів, овнів іде квадратура, це приложення якихось зусиль, ви можете відчувати е, в цей період як якийсь виснажливий для вас. Е, Козироги, в вашому житті можуть йти якісь переміни, можуть виникати ситуації, які заставляють приймати рішення або, або, або ви приймаєте якісь рішення, або за вас можуть прийняти якісь рішення в цей період, так? А можливості будуть йти знакам води, скорпіонам та рибам. Для вас Марс дає тригон, ви можете завершити якісь процеси, які тривали до цього, поставити на чомусь крапку, отримати результати. І дивіться, коли Марс в розвороті, то в нас наче енергії такої якби немає. З двадцять четвертого лютого енергія буде наростати, тому що Марс буде е, йти прямо, відповідно швидкість з кожним днем буде його наростати, а це, в свою чергу, буде впливати і на нас, на нашу енергію. Сил у нас буде прибувати, ентузіазму може у нас прибувати, швидкості якогось руху вперед може також прибувати, ми це можемо відчувати, тому що попередній період, повторюю, щось могло тормозитись, не получатись, ламатись, так? Саме по енергіях Марсу. Ось. Тому в цей період знаки, які я назвала, ви будете проживати ось ці енергії. І третій період проходження Марса по тих же самих градусах, що восени двадцять четвертого року, закладається вже зараз, двадцять четвертого лютого по шосте травня. І є один нюанс, тому що в цьому третьому періоді Марс буде проходити останню опозицію до Плутона. Що таке Плутон? Це те, що на нас давить, це якісь обставини, які ми не можемо подолати, це щось більше за нас. І воно давить на Марс, оці обставини заставляють щось трансформувати також собі. І ось ця опозиція, яку Марс буде проходити, вона в нас буде чітко двадцять сьомого квітня плюс-мінус п'ять днів. Це такий напружений також момент якогось вияснення, хто кого. Це вияснення, що ми вибираємо, які дії ми вибираємо, з ким ми вибираємо рухатись, як ми вибираємо рухатись, так? Тобто це такий завершальний період проходження ретро-Марсу і завершення етапу а, двохрічного насправді, тому що Марс раз в два роки ретроградить, так? Це завершення якогось двохрічного періоду, де будуть підійматися і вже доноситися або показуватися нам перші ластівки ось цього нашого вибору. І на кого більш за все буде впливати ось цей третій період проходження Марса. Я зараз зачитаю людей, народжені, народжених в певні проміжку часу. Вам ось в квітні ви повинні бути обережні в темах Марсу. Колющі, ріжучі предмети, тема техніки, тема авто, транспорту, тема вибору, тому що до вас буде йти там така квадратура від цієї опозиції. І це люди, які народжені з двадцять першого квітня по двадцять сьоме квітня любого року, з двадцять п'ятого липня по тридцяте липня любого року, з двадцять п'ятого жовтня по тридцяте жовтня любого року і з двадцять першого січня по двадцять сьоме січня також любого року. Це остання опозиція і це якась трансформація, яка буде відбуватися в вашому житті. Для кого ось цей період останнього проходження Марсу може програтися в якихось плюсах, але знову ж таки через трансформацію? Це для людей, народжених з двадцять третього по двадцять восьме травня, і для людей, народжених з двадцять п'ятого вересня по тридцяте вересня. А вам цей період може дати якийсь результат ваших трансформацій, які ви приходите, які ви проходили і проходите ще зараз, так? Ось. Тепер трішки по Україні. В своїх прямих ефірах в Інстаграм я говорила, що з осені двадцять четвертого року йде підняття градусу, що ці дії, які ми планували, в них буде щось мінятися, тому що на осінь двадцять четвертого року багато говорили про переговори. Але астрологічно це було видно як підняття градуса і нагнітання якоїсь атмосфери. Астрологічно це було видно, що це будуть якісь переміни з боку наших ворогів та наших партнерів. Відповідно, багато за цей період з осені по двадцять четверте лютого змінилося, і це внесло свої корективи у дії, у наміри, у те, що відбувається зараз в військовій темі. І, відповідно, третій період з кінця лютого по травень-червень двадцять п'ятого року це вже буде результат ось цих перемін, які відбувались раніше. В карті початку воєнних дій до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року у нас були ретроградні дві планети – це Венера та Меркурій.
Вони ретроградили перед початком війни, тобто там приймалось рішення або-або. Зараз у березні двадцять п'ятого року також будуть ретроградити одразу цих дві планети, і Венера, і Меркурій, у знаку вогню, у знаку Марса, який в нас був ретроградний а, взимку, так? Ось. Тому це є показник на те, що будуть, а, буде щось вирішуватися, будуть прийматися якісь обговорення, будуть, можливо, йти якісь домовленості по сферах Меркурія та Венери. Венера в нас відповідає за наші землі, за наші ресурси. Меркурій – це, це такий бог торгівлі, тому зараз відбуваються ось ці процеси торгівлі. І сконцентровано це буде березень і середина квітня, коли буде вирішуватись. Це є етап можливих домовленостей. Ретро говорить про те, що ми повертаємося до якої теми? До теми двадцять другого року, коли ці дві планети ретроградили, тому що насправді рідко дві планети ретроградять, а тут ще і Марс, який відповідає за сферу вогню, війни, конфлікту, також був ретроградний майже в одинакові періоди. І коли у нас починалася війна, Марс і Венера йшли в з'єднанні. Йшли в з'єднанні і йшли в прямий рух. Тобто, коли говорили, що кінець війни, кінець двадцять четвертого року, я бачила навпаки підняття ставок, переділ влади у світі, переділ впливу на ситуацію і можливість, яку я бачу по якихось домовленостях. Це все ж таки березень, квітень і фінал по цьому всьому ми можемо побачити травень, червень двадцять п'ятого року. Це той період, про який я говорила ще влітку двадцять четвертого року, про який я говорила восени двадцять четвертого року. Це той період, де можна про щось буде домовитись. Єдиний нюанс, як інша сторона, да, тому що позиція помінялася з осені двадцять четвертого року, а як вона себе буде поводити? Тому що я говорила, що в нас це дуже чітко видно, переміна позицій зі сторони наших ворогів і наших партнерів. Е, також на кінець весни, початок літа я бачу нові воєнні союзи. Це можуть бути нові воєнні союзи, економічні союзи, політичні союзи, тому що дві планети, це Сатурн і Нептун, будуть з'єднуватися. А також у своїх ефірах я говорила, що це якась переміна ідеології у Росії. І ця переміна ідеології буде йти двадцять п'ятий та двадцять шостий роки, тобто це такий процес.
Тому ретромарс дуже сильно впливає на ситуацію, яка відбувається в нашій країні, на ситуацію, пов'язану з військовою тематикою, на ситуацію вирішення під давкою, під тиском. Ось. І я надіюсь на березень, квітень, травень і частинку червня двадцять п'ятого року, тому що там є ось ці аспекти, які були на початку війни. Так, вони вторять. І мало того, в нашій натальній карті дві планети, ретровенера і ретромеркурій, також ретроградні. І, відповідно, це буде мати вплив на ситуацію, тому що це заложено в нашій натальній карті, це як розвиток. Так? І на зараз це вся інформація, яку я хотіла до вас донести. Я розказала вам все, як на нас діє Марс, на наші дії, на наше здоров'я, на наші емоції. Я розказала період, коли це може все завершитися і коли ми можемо бачити якісь результати наших виборів і наших дій. Якщо у когось є запитання, пишіть мені під цим відео, і я на всі вам дам відповіді. А, все, всім па-па, тихого, мирного неба і до нових зустрічей!